Доброго дня усім. Декілька слів про змагання. Змагання проходило з третього по восьме листопада в іспанському місті Бенідорм, курортне місто. Приїхали, застали ми ще тепло, сонечко, могли прогулятися, десь походити і скупнутися в морі Середземному. Що ж до змагань, то було близько трьох тисяч учасників з понад сімдесяти країн цілого світу. Півфінальні поєдинки були, ну, настільки важкими, що е, в розділах К один, е, light та е, low kick light настільки був, пропустив багато ударів по ногам, що у фінальні поєдинки, чотири фінальні поєдинки я мав, я виходив, ну, і використовував заморозку для того, щоб міг е, добре пересуватися на ногах, ну і відповідно робити все для того, щоб здобути перемогу.
Бої були напружені, як Віталій говорить. Як бачите, травми, без травм не обійшлось. І в фінальному поєдинку, вже в фул-контакті, це вже був пере-, передостанній мій бій. Я здобув в третьому раунді травму руки, це був перелом. Я скажу, що рівень росте, з кожним роком тяжче, ну ми підготувались якби вдало. Багато було труда вкладено і здобуто стільки золотих медалей.
Приємний букет перемог. Я хочу подякувати всім, хто боровся, хто тренував, хто докладався до того, щоб ці поїздки стали можливими. Хочу подякувати хлопцям за їхню позицію, за любов до спорту і за те, що вони своїм прикладом показують, що в нас в області можна досягати найвищих результатів в спорті.
Виграв я боксирував три бої. Перший бій я боксирував з турком, другий бій з венгром, а третій з росіяном. Ну, з росіяном було дуже тяжко, але ми працювали і я виграв бій.